Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні в нашій студії наш колега, якого я вам з задоволенням зараз представлю, але мушу сказати, що він один з тих людей, які, власне, свою журналістську діяльність трошечки поставили на паузу, тому що сьогодні є дуже важлива справа – захищати нашу Україну. Максим Гаптар, офіцер сімдесят сьомої аеромобільної Наддніпрянської бригади, сьогодні наш гість, у минулому наш колега. Ми з Максимом тривалий час працювали разом, працювали як колеги, журналісти, а ось сьогодні от так сталося, що він займається трохи іншою діяльністю. Максиме, ну, по-перше, дуже дякуємо тобі за те, що ти обрав такий шлях, а по-друге, хотілося б дізнатися, як ти на нього став.
Да.
От ти працював журналістом, доволі успішно працював, скажімо так, в журналістській сфері, і потім раптом ти вирішив іти в армію. От якщо можна, пригадай, будь ласка, як це було, чому це сталося взагалі, і які твої, власне, перші враження, і як вони трансформувалися нині?
Е, Вітаю, да, дякую за запрошення. Приємно бути в студії. <laughs> Е, да, знову бачить камери, камери, ці всі штуки.
<laughs> Якості гостя, так.
Е, та, та як, вже це вже, знаєте, дуже, вже це все так віддалено, тому що війна вже триває три з половиною роки повномасштабна. І я вже у війську більше трьох років. Тобто в двадцять другому році війна мене застала за кордоном у відрядженні. Я був в Іспанії у відрядженні. І там працював, і там мене застала війна. І я висвітлював матчі збірної України.
Угу.
І потім повернувся через певний час в Україну весною. І працював тут, працював журналістом. Працював, і, а війна тривала, ну, тобто це двадцять другий рік, це вже складно згадати, як там все було. І потім, типу, війна триває, мобілізація триває. І я в певний момент виношував собі цю ідею, що е, треба стати на військовий облік, треба, е, тому що я не служив строкову службу, мені вже було більше двадцяти семи років, і я якимось чином вже вважав, що я ніби як ухиляюсь, типу, е, ну, типу, що якщо мені дадуть повістку, я її візьму і піду.
Пройшов цей, цей.
Але я не хотів її чекати, і я щось винашував, вже думав, що робити, і в певний момент якось відпрацював свою зміну на сайті і все, в день поїхав, поїхав в Т Ц К. І поїхав в Т Ц К, мені дали лист обхідний, проходить В Л К. Тоді було це зовсім інакше, було спокійніше. Я проходив В Л К в Черкасах, тут сім, десь півтора тижня пройшов В Л К і одразу Я прийшов стати на облік не в тому плані, що я йшов, візьміть мене, я хочу воювати. Я хотів виконати свій обов'язок, щоб, а да, як там буде.
Угу.
Прийшов В Л К і через мені сказали, все, все добре, ти придатний, і е, через три дні в тебе відправка. Я був відправився в Житомир навчальний центр. Е,
Ну, от як для людини цивільної, так, наскільки складно було потрапити у таке військове середовище, як ти взагалі мобілізував <laughs> свої зусилля і що було найскладнішим в той момент?
е, Воно складно було весь час, але в певний момент ти постійно себе ловиш на тому, тримаєшся за щось, дивишся на інших і бачиш комусь складніше, комусь складніше, тому що ти цивільна людина абсолютно, ти не хотів ніколи бути військовим. Не хотів, ну, я треба чи не планував, і я не, ну, типу, мене не вабила війна, не вабила зброя, тобто я був спец...
Не планував. Цивільна людина.
цивільна людина, так. Е, Потім, коли ти ще в Т Ц К проходиш В Л К, бачиш, як чоловіки трусяться, переживають, хочуть, щоб їх не взяли <laughs> в армію. Потім, коли ти в навчальному центрі бачиш, когось щось не виходить, не вдається розбирати автомат, а в тебе щось вдається, ти можеш більше, швидше якось мобілізувати свої ресурси, казати іншому, та дивись отак, ти зроби, комусь старшому, там, хтось з якимось, і поступово у тебе ця впевненість з'являється. Найскладніше, складних моментів було дуже багато. Для мене перший найскладніший момент був це сказати батькам, що я мобілізуюсь, що в мене вже відправка через три дні. Це був дуже складний момент моральний. Я прийшов до них в гості, і це було, ну, важка, вони підтримали мене, вони підтримали, але для них це був сильний удар.
Як батьки, до речі, сприйняли цю новину?
І
Ну так, вони звикли тебе бачити на екрані, скажімо так, зовсім в інших обставинах, і тут раптом війна.
так, так. І воно, знаєте, це протягом всієї служби, і ти хвилюєшся, тобі важко, ти переживаєш, як, як тебе служба, війна, там бойові дії чи щось, і ти ще паралельно переживаєш, що за тебе переживають, за тебе хвилюються, і ти там їх заспокоюєш. Оце складне. Складний момент був після в навчальному центрі вже зараз, воно мені вже ніби не складно було. Було багато складних, виснажливих моментів. Складний момент був, коли вже навчальний центр завершився, і у нас був розподіл по бригадам. Це двадцять другий рік, тоді було інакше, в мене не було рекомендаційного листа в якусь бригаду, я не знав, куди я попаду. І коли нам сказав офіцер, все, вас двадцять чоловік, ви їдете, в ви їдете на Донбас на війну. І ти, коли в навчальному центрі навчаєшся, це ти знаєш, що ти поїдеш туди, але це не в то, що в ігровому, але навчальний, там ти знаєш, там безпечно більш відносно. А тут ти розумієш, що твоє життя змінюється ось зараз. Так, і через півтора дні, е, ну, тобто майже годин, е, добу ми їхали на Донбас, і через два дні я вже був на позиціях.
Кардинально, так.
Тобто ти в цей момент, коли, потім вже коли ти їдеш, збираєш речі, вранці виїжджати на позиції, грузитись у вантажівку, ти розумієш, що зараз ще нове життя починається, зараз взагалі не знаєш, що буде. Ти думаєш, зараз буде взриви, танки, все. Ти не знаєш, як воно буде. Воно в різних людей по-різному.
Що важливо взагалі в цей момент? От що важливо, як, які б поради ти дав? От, е, що, що треба врахувати і як налаштовувати себе?
О, я б, е, я б радив, я собі якось проговорював, що менше рефлексувати про це все думати, робити якусь е, конкретну штуку, там, збираєш, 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 там, забиваєш магазини патронами, і ти це механічно робиш.
Конкретно?
Але в голові в тебе щось, типу, ой, що я зараз роблю.
Так.
Дуже часто це під час служби ти ніби щось робиш, потім ви йдете на позиції, йдете один за одним, ти йдеш, ти мобілізовані ресурси, і ти на цьому концентрований. Але в голові тобі іноді стріляє, де я знаходжусь, що я роблю. Ще два місяці тому я, я, мені це все було дуже далеко. І це час, час від часу. Про це, ну, дуже не, не думать, концентруватись на своїй роботі, дбати про безпеку, робити все, що ти можеш, щоб убезпечити себе і не підвести своїх побратимів поруч, і допомогти їм раптом що.
А Максима, що тебе, скажімо так, до певної міри, можливо, здивувало і порадувало, коли ти потрапив в армію? От, е, чи є щось таке? Багато ми чуємо різних таких негативних моментів, але я впевнена, що є і багато того, чого ти не очікував побачити і відчути там, на війні.
Е, ну, по-перше, це постійні переміщення, е, ти бачиш країну іншою. Тобто я до цього не був на Донбасі, я був на Донбасі, побачив. Е, ти бачиш геть інше життя, інший світ, і чим мені подобається, е, військо – це великий колектив.
Угу.
І вже за час своєї служби ти постійно гарний згуртований колектив. Там є різні люди. Ну, тобто, як, як це як величезний зріз суспільства.
Як, як в будь-якому, так,
І ти дуже часто е, стикаєшся з тими людьми, з якими ти в житті, в цивільному, звичайному, ніколи б не, не стикнувся, або б стикнувся, поспілкувався, зрозумів би, друже, ну я б з тобою би не спілкувався і не...
не працював би.
А тут ти маєш з ним працювати, і ти маєш знаходити до них підхід. І це, це зріз суспільства в хлопців від двадцяти років до майже до шістдесяти, і це від, від айтішників, від дизайнерів до...
Тобто зовсім різні, різні люди, так.
Так, до простих чоловіків там із села, не применшуючи це. Тобто, і, і ти з ними разом, і ти з ним, і я таке підмічав від них, якісь хтось там, хтось з Полтавщини, хтось із Західної України, хтось зі Сходу. Оці різні, різна мова, різні словечки, різні матюки, вибачте, не смішні, да.
<laughs> Ну так, життя складне.
І ти це все вбираєш, і, і дуже, ну, тобто це гарне таке велике середовище, і всі знають, чому вони там. Тобто не всі прийшли самі. Чи зараз, знаєте, війна, вона триває, триває, триває. Зараз дуже складно сказати, що хтось, от я доброволець в там, двадцять п'ятому році. Типу, добровольці пішли саме з самого початку. Зараз ми всі мобілізовані, нам ще в навчальному центрі сказали, забувайте цю фразу доброволець, не доброволець, ви всі вже члени, когось, когось взяли проти волі, там, умовно, дали повістку, там якось.
Угу.
Але зараз вже ти там, і людина, коли туди опиняється, Я б радив людям, чим швидше ти приймеш ці реалії, чим ти, ти зрозумієш, ти вже нічого не зробиш, ти вже тут, ти в війську, ти вже тут. І всі розуміють, чому вони там.
Тому що, тому що ти в армії, так?
І тобі простіше, чим швидше ти приймеш ці реалії, от я побратимам своїм казав, при тому, що в мене ще не був великий досвід. І я казав, ну все, ну хватить нить, ми вже тут працюємо, все.
Мгм.
І тобі тоді легше.
А, Максиме, які завдання зараз доводиться вирішувати, попри те, що, е, знову ж таки, повторюся, що раніше ти працював з камерою і з мікрофоном, а зараз?
Е, ну, слухайте, за час служби в мене були різні, е, е, різна робота.
Угу.
Тобто від, від бійця в, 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 в окопі з лопатою, з автоматом, з кулеметом, е, з оцим усім під снарядами, до якоїсь логістичної роботи, до роботи е, не на, пере, не на нулі, а на передньому краї. Е, зараз я тут в Черкасах приїхав поспілкуватися з вами, поспілкуватися. Е,
Ти випускник, до речі, нашого Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
так.
І бачите, от дуже приємно, що в нашому виші навчаються такі, навчалися такі люди.
Тобто різні, якесь забезпечення, організація роботи. Дуже часто в армії, от зараз в мене дуже така робота, що ну, я командир на своєму рівні, і це такий постійний кризовий менеджмент. Постійно в тебе купа дзвінків, постійно тобі треба вирішувати одну задачу за іншою, того перемістити туди, того перемістити сюди.
Вибач, на якому напрямку зараз працюєте?
Наша бригада зараз вже більше року на Харківському напрямку працює.
Угу.
До цього ми, ми працювали на Донбасі, виїхали туди в кінці зими двадцять другого, на початку двадцять третього, Соледар, Бахмут, Часів Яр, отам, от, отам наша бригада працювала і заробила собі, скажімо так, ім'я.
Найскладніші, найскладніші локації.
І зараз ми теж на напрямку, який простих напрямків немає, і зараз працюємо там.
Немає. Ясно. Е, Максиме, скажи, будь ласка, ну от, е, дуже часто ми зараз стикаємося з такою ситуацією, коли е, там в соціальних мережах, в побуті всі обговорюють, як би там відкосити від армії, так? А чому не варто цього робити, на твою думку? І, власне, е, чому Україну треба захищати усім, а не тільки тим, хто там, скажімо так, добровільно хотів це робити і так далі?
От, ну, слухайте, ти ж, я бачу це в соцмережах, бачу це на якихось там в Ютубі, в Тіктоках розганяють, хлопці іноді це дивляться, тобто бачать це все.
Угу.
Мені саме дивне формулювання, що ми маємо про це говорити. Тобто, чому треба людям це пояснювати? У нас є великий ворог, у нас величезна лінія фронту. Якщо ми не будемо це робити, чомусь в лютому двадцять другого всі це зрозуміли, потім якось відкотилось і можемо далі жити, функціонувати. Але це може в будь-який момент стати гірше в рази і дуже швидко. В моєму розумінні це на своєму прикладі.
Знову ж таки, я не бив себе в груди, я воєнний, я не рвав на собі сорочку. Це мій обов'язок, хочу, тобто не хочеш, потім ти вже в процесі служби, так, так, в процесі служби ти розумієш, що не так це все складно, тобто, ну, складно, але є щось і просте, є хороші моменти там.
Ти чоловік, правда?
Тобто це обов'язок наш, захищати свою країну. Якщо ми, ми цього не будемо робити, прийдуть русські, і тут буде Росія, і вони повбивають, вибачте, тебе, твою жінку, батьків чи будь-кого, розруйнують твій будинок. Я бачив ці зруйновані, зруйновані міста, зруйновані села в нуль, коли немає жодної хати. Це трошки складно судити, але так, так.
Вибачай, і, і, і вбивали всіх, і тих, які їх чекали, і ті, які не хотіли, щоб вони прийшли.
Ну і це почесно, по-перше, да.
І тут, тут, тут вибору не було, так.
Ну, типу, бути е, чомусь, знову ж таки, це інформаційні ці технології, е, психологічна пропаганда, е, щоб всіять в, люд, в людях, е, ну, щоб люди не розуміли, чому вони тут знаходяться, на що це робить, як про якісь свободи говорять. Свободи є, є в нас в країні, але під час військового стану вони можуть бути трошки обмежені. І, тобто, ми маємо захищати свою країну. І це почесно буде в лавах Збройних сил України. Це має бути в різні є роди військ. У нас Збройні сили розвиваються, вони сучасні. Зараз весь світ дивиться на, на, на Україну.
Ну так, зараз уже не та війна, яка, яку ми собі колись уявляли.
Так, так. При всіх проблемах, це треба розуміти, при всіх проблемах з, е, є проблеми з забезпеченням, з фінансуванням.
Так.
Нашій країні складно, бо вона воює з величезною країною, військовою машиною. Це не, е, знаєте, в двадцять другому році сміялись, що там у них там в росіян якісь там слабкі військові. Там дуже сильна країна військова. І я був у відрядженні за кордоном, е, спілкувався з бійцями НАТО, там із Канади, з Швеції, з британцями спілкувався. Вони на нас дивляться з відкритим ротом і розпитують, розпитують, а як там, тому що їм цікавий цей досвід.
Ну так, такого досвіду, досвіду такого немає, так.
І якого це дуже довго. Тому і за кордоном бачать це, тому хочеться, щоб нас, наші співгромадяни поважали це і хотіли долучитися, тому що це має бути престижно, це є престижно і це почесно.
Угу.
Ну, що може бути, ну, це, знаєте, хтось сказав, що ми живемо в складний час, дуже складний, але нам випала, ну, дивовижна нагода взяти в цьому, це, це погано, ну, це сумно, не хотілося б такого досвіду пережити, але це нагода е, проявити себе і взяти участь в цих всіх подіях. Це, про це будуть згадувати, і дай Бог ми збережемо цю країну, і все буде добре.
Це, це історія, да, і історія, якою можна пишатися, це однозначно. Скажи, будь ласка, ну я знаю, що журналістика – це така хвороба, яка, власне, вона не проходить, вона хронічна. Чи вистачає в тебе, можливо, часу і бажання щось от нотувати, десь там якось робити, можливо, якісь дописи, щось отаке робити, журналістське, для того, щоб якось тримати себе на плаву?
Е, ну, е, я Дуже часто, от це журналістика, воно, воно не, не може, ти не так часто це вже робиш, тому що в тебе немає часу, але в тебе спосіб мислення вже інший, і ти е, постійно щось підмічаєш, в тебе спостережливість дуже хороша.
Через об'єктив, так бачиш, так?
Е, ну, якийсь об'єктив або якісь там цікавинки, деталі в людях, в першу чергу, там, в місцевих жителях або в твоїх побратимах.
Так, так.
От я колись в певний момент я, я, я писав якісь невеличкі есе про свій переживаль, свій досвід, що я переживав там на позиціях, в навчальному центрі з людьми.
Мгм.
Потім я записував якісь цитати цікаві, якісь, хто, хто що скаже, воно щось смішне, дурнувате, але воно якось тобі підіймає настрій. Щось таке глобальне писати чи знімати, не дуже на це є час, но щось ти підмічаєш постійно і десь собі щось занотуєш. У мене було таке, що я сидів на позиціях і побратим чергував, а я там чи відпочивав, чи що, і я писав якийсь про свій досвід, що, що, щось я писав. Мені якось це в той момент було легше морально так.
Ну, добре, що, добре, що воно не проходить, так скажемо, повз, і воно десь залишається.
Да.
Скажи, будь ласка, ну, я впевнена, що окрім того, що, окрім тих людей, про яких ми щойно говорили, є і багато хлопців, які б хотіли йти служити. Да? От твої поради, з чого варто почати, як, як, власне, себе позиціонувати в цій ситуації? От, наприклад, якщо ваша аеромобільна бригада, як туди потрапити, чи можна потрапити? Ну, такі якісь практичні поради.
Ну, слухайте, війна триває і вона не закінчиться завтра.
Угу. Однозначно.
І в цьому плані залучення нових бійців, нових військовослужбовців в держава в цьому плані дуже добре працює, і кожна бригада працює. Зараз є всі можливості не чекати, коли десь тебе хтось знайде, а ти десь не оновив дані, або не сидіть місяцями вдома, не виходить, боятися. Це, мені це складно зрозуміти, тому що ти живеш таке жалюгідне життя, ти боїшся вийти з хати. Ти, просто це треба прийняти, і зараз дуже заходиш онлайн, мільйон різних вакансій. Мільйон різних вакансій, і які вимоги, які, що, що тобі пропонують, яке грошове забезпечення.
Які, до речі, оплачуються непогано, так?
Так, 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 так. Купа, купа різних посад по твоїм, по твоїм скілам, по твоїм навичкам. Ти можеш собі обрати і піти, поспілкуватися з представниками рекрутингового центру, вони тобі підскажуть, тебе не заберуть одразу, тобі розкажуть, що до чого по-людськи, і ти можеш обрати. І зараз дуже багато от хлопці, ті, хто зараз мобілізується, і в них більше умов кращого. Тобто я не обирав, я прийшов, мене просто перекинули кудись.
Ніж тоді, коли... Так, так.
Наш, в нашій бригаді функціонує рекрутинговий центр, який працює по всій Україні, є номери телефонів, є купа бригад.
До речі, до речі, в, в кінці нашої програми ви побачите актуальні номери телефонів і, можливо, когось зацікавила наша розмова, ви зможете зв'язатися з членами рекрутингового центру цієї бригади і зателефонувати туди, і вам більш детальну інформацію відразу ж нададуть, правильно?
Так, у нас бригада більше трьох років функціонує, має гарний досвід, має кваліфікований склад командирів від, від Від найнижчої до найвищої ланки. Ці війська наші десантно-штурмові, вони розбудовуються, масштабуються підрозділи. У нас дуже гарно розвивається напрямок безпілотних літальних комплексів. Це всім цікаво, всі, це молодим людям, хто розбирається, дуже швидко ти можеш опанувати ці всі штуки, і це, і ти будеш приносити користь. Тобто можна обрати вакансії, там, посади від кухара до стрільця-зенітника, до, до мінометника, до, до діловода, до працівника групи персоналу.
Вибір є.
Всі люди потрібні. Тому обрати дуже зараз просто. І ти, ти спілкуєшся, тобі виписують, ну, ти їдеш в навчальний центр, навчаєшся військовій справі, потім попадаєш в підрозділ, і там тебе теж навчають, і ти починаєш свою роботу. Е, наш рід військ, він почесний, він, е, е, він е, ну, це, це хороший рід військ, у нас гарне забезпечення, е, і, ну, знаєте, будь десантником — це круто. Навіть будеш е, працювати діловодом, але ти все одно в десантно-штурмових військах. Це, це круто.
Знову ж таки, ти, ти трошки <laughs> наштовхнув мене на одне питання. А жінки є у вашій бригаді?
Так, звичайно.
Служать жінки?
Звичайно, служать. На різних посадах жінки служать, і велика повага жінкам, які долучаються, і е, на них те, для них теж є багато посад. І я...
Ну, от то, що ти сказав, кухар, діловод, це цілком під силу.
Е, так, абсолютно. І, знаєте, ми рухаємося до того, що е, ну, ці гендерні рамки, що от якщо жінка, то вона має бути кухарем. Ні, жінка може опановувати посаду е, пілота без, е, пілота безпілотних літальних апаратів. І дуже часто жінки самі рвуться в бій дужче, ніж чоловіки, і їх командири е, трошки присаджують, тому що посади всі є, і так, і раді всім, і, ну, я не знаю, бути в Збройних силах — це круто.
Є таке діло, так.
Типу, можливо, тому що я там, <laughs> і ну, дуже багато хороших є моментів.
Ну, але...
Звичайно, це складно, звичайно, ти там не буваєш вдома, рідко буваєш вдома, але моменти за час служби бувають. Ти бачиш, ти бачиш різні міста, якісь...
А досвід, який унікальний досвід, так?
Так.
Якщо ти говорив уже про те, що е, військові НАТО цікавляться цим досвідом, я думаю, що, дай Бог, закінчиться ця війна, у нас буде одна з найкращих армій світу, і, і, і тут буде дуже почесно, скажімо так, служити і залишатися в, в цій когорті армійській.
Так. І постійно вдосконалюється, є навчання за кордоном часто, є, є, є навчання в Британії, в Сполученому Королівстві, в Іспанії, в Польщі, дуже багато країн.
Так. Тобто ти вже, ти вже пройшов ці навчання?
Ну, я, я був в Британії, ну, тобто є, є, типу, бригади виїжджають цілими підрозділами, є навчання бойових медиків, є навчання пілотів, тобто я не буду розкривати всі можливості, є, так, так.
Угу. Можливості, можливості дуже, дуже багато. Максиму, дуже дякую тобі за розмову, дякую, що ти завітав до нас. Звісно, будемо чекати перемоги і тоді вже поспілкуємося на більш мирні теми. А поки що війна триває, і ми всі маємо бути готовими і, власне, готовими захищати свою батьківщину, і ти своїм прикладом це довів.
Спасибі тобі за розмову.
Дякую вам дуже.
Нехай Бог береже тебе і твоїх хлопців, а ми будемо чекати до наступного ефіру, коли вже після перемоги зустрінемося, я так думаю.
Все, домовились.
Це був Максим Гаптар. Нагадаю, що він наш колега, він журналіст, але у дві тисячі двадцять другому році він залишив камеру і мікрофон, і нині він є офіцером сімдесят сьомої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Спасибі, що дивилися і слухали нас. Знову ж таки повторюся, що контактні дані бригади, яку представляє Максим, ви зараз бачите на екрані. Кого зацікавила наша розмова, будь ласка, телефонуйте. Я впевнена, що під керівництвом таких командирів вам буде служити легко і просто. На все вам добре. До побачення.